Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога. Це вже минає п'ятнадцятий рік з того часу, як большевицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді большевики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату, всіми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами. Українська повстанча армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність, ні знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося. Революційна боротьба ОУН-УПА стала загально відомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою, Ес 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 Ер і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася до поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як скристалізованого, непримиренного протиставлення марксо-ленінізмові, большевицькій теорії і практиці. Вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення. Вона дала українській нації й іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького, протиприроднього і людоненависницького комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини. Завдяки організованій боротьбі справа проти большевицької національно-визвольної революції стала живою, політично діючою, а не абстрактною теорією чи мрією.